Волонтери громадської організації «Поруч» долучилися до акції «Збережи життя» Green Tree Challenge, що відбулася двадцять восьмого квітня в рамках Тижня сталого розвитку у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Разом зі студентами та викладачами на території університету та студентського містечка було висаджено декілька дерев. Акція має на меті активізувати зусилля громад для захисту природи та спрямована на покращення екологічної ситуації в Україні, що відповідає цілям сталого розвитку.
Шановні друзі, громадська організація «Поруч» долучилася до акції «Збережи життя».
Ми за сталий розвиток, і тому сьогодні ми висадили дерево, щоб озеленити територію нашого міста.
Адже компонентами сталого розвитку є економічна, екологічна і соціальна складова.
Висаджене дерево – це екологічна складова сталого розвитку.
А соціальна складова сталого розвитку – це ми.
А складова економічна сталого розвитку – це Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Збережемо довкілля разом!
Активісти кажуть, що це не остання висадка зелених насаджень на території міста і збираються надалі пропагувати піклування про довколишнє середовище нашої країни.